Проводяться наразі роботи в тридцяти одній квартирі комунальної власності. Ці ремонтні роботи проводяться для того, щоб в подальшому в них заселити вимушено переміщених осіб. Наразі ми з вами знаходимося в квартирі, в якій вже завершуються роботи. В ній виконані повністю перевлаштування підлог, вирівнювання стін, всі замінені віконні блоки на сучасні, ремонти в санвузлах та ремонт в кухні, замінені двері. Ще в цій квартирі необхідно влаштувати це стелі натяжні та встановити сантехніку. Всі ці роботи будуть завершені до кінця цього тижня. Ще сьогодні оглянемо квартири, в яких проводяться роботи. В них також зроблені підлоги, вирівнювання стін, деякі підсилення навіть довелося робити перестінків, замінені віконні блоки, в одні вже встановлені також дверні блоки, внутрішні та зовнішні. Ще в них буде проведена поклейка обоїв, також натяжні стелі і встановлення сантехнічних приладів. І всі тридцять одна будуть готові до там, десь двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня поточного року.